Аркою кількасотлітньою. Тиша приходить гучно, ніби кількасотлітня безперервна війна, що складається з вічності кодових голосів, у вічності рацій шнурів. Кожен ледь чутний голос хочеться прирівняти до кулі дрібного калібру, а потім згадуєш про дві смерті. Смерть від голосу, що пронизує чорноколо на коротку мить і зникає. І смерть від кулі, що прошиває хребет і шийну артерію на мить крові, на вічність голосу. І не зникає, а триває по колу. І просто мовчиш. Береш за руки те, що належить узяти. Береш за руку того, кого мусиш узяти. І йдеш туди, де вже ходжено, і куди досі треба комусь іти. Каменярка кількасотлітня заходить за сонце моє. Темне сонце моє заходить за скелю, ніби за тишу світу, за тишу планети, за тишу моєї країни заходить сонце моє. Темне сонце моє, сонце воєнної тиші.
Кров'ю покидаючи сліди, схрещуючи літери, як лати, хоч на міліметр відсуди тих, кого не встигли покарати. Меж мужичих випарів слина треться об задихане ристалище, в хор симетрій впала сарана. Забери усіх, котрі зосталися. Хто тримав за лейби дар гори, лист декору, скручений в агонії, хоч на міліметр забери з пальця призупинені півонії. Хоч би на маленьку самоту, на зернину зламаного відчаю, подаруй усім, кого засвідчую, крижму тиші у твоїм саду.
Мій чоловік був годинником, до якого я спізнювалась, був терпким і пульсуючим, дихала ним, не встигала надихатись. Мій чоловік був щоденником, вибірково заповненим, був компліментом і рожевим шампанським у келиху, криком був і казав, що я його тріщина. А раптом із тріщини росли альстромерії. Був перлиною у волоссі моєму і в ньому ж пальцями, і любив цілувати зап'ястя, і зціловував пам'ять. Я лягала йому на груди, і там залишалася, і звідти ходила собі світами, не озираючись. Був моїм страхом, був відчаєм, був радістю, був розвідним мостом і пристанню, був тихою хвилею Мій чоловік був домом, був світлом у нім. Мій чоловік був різним і був зі мною. Але чи був моїм?
Є душі, як літо, як соло, застиглі самі серед себе, живуть в зачаклованім колі своїх позолочених ребер. Їх голос, як гомін сосон, настроєних на рівновагу щасливим самогіпнозом. О, бути для себе магом і Богом, і вищим смислом життя, і життя любити, в глибокім ласкавім кріслі читати великих світу. Є душі, які не вмирають, смеркаються легко і чудно, бо завтра, напевно, знають, їм знову і знову бути, їм витекти знову з себе і далі, і далі, вічно. Їх вічність не є трагічна, а тільки ласкаве небо. Є люди, яким неспішно автобус, юрма, напруга спокійно проходять пішки крізь наше століття вдруге, вертаються, як прочани, і знову спокійні ріки, і лампи горять ночами, мов кактуси в їхніх вікнах.
Коли прийшла зима, вони цілили у мій дім, а тріщини раптом з'явилися в її домі, в домі над морем на вічних скелях. Що діється з її будинком? Перешіптувались її сусіди, дивилися скоса, а мій дім стояв уцілілий серед хаосу. Коли вони цілили в мої дерева, каштани, тополі і особливо вишні, дерево, яке вона принесла в сад дитинчам і виростила разом зі своїми дітьми, впало, затуливши собою весь її світ. І моє далеке місто з його деревами. Жодне моє тоді не впало. Стоять зелені. Коли вони цілитимуть у мене завтра, вона вже вкотре ладнатиме стіни дому, писатиме історію про далеку жінку, садитиме нове дерево в центрі саду, як в центрі світу, у всіх його слів і воєн. А я з усмішкою вистою в синім полі. Коли вони цілитимуть у мене завтра, вони не знають. Вони зв'язались із нею, з її будинком над морем, на вічних скелях, з її деревами, її морем, її словами, з її історією про мене, яка триває. Так само, коли вони цілять в тебе, вони не знають, що мають справу зі мною, з моєю історією про тебе, що не минає. А значить, вони мають справу також із нею, з її кам'яним будинком на вічних скелях, з деревом, яке не вмирає, стає землею, з історією, яка не скінчиться, з усіма нами, з тим, сестро, що ніколи не проминає.
Хто не помер сьогодні, народиться завтра, завтра зранку. Білі полотна чорніють, ти ідеш тут, тіла і тіла. Чорна весна. Її чорне волосся з вугілля, чорні дощі, чорні руки її. Місто кричить, його розбиває минуле. Місто лежить, по місту ходить Господь. Падають метеорити бетонного неба. Тут Марко на посту, тут Марія чергує, тут Петро підриває понтонні мости. Херувими, байрактари, ангели, попіл і сонце. Тінь впаде, наче яблуко стигле у серпні. Підбери. Ходить містом роз'ятрена тінь тих дітей, що могли б народитись. Ходить слово, і спалах його бачить ворог, рушає у наступ тут Матвій, заряджає гармату, і пророки кажуть: стріляй! Хто на слово наступить, той від слова помре. Гіркоту, що в очах, вже не виведеш, наче плямку. Тут постелями міст виє вітер, і повзе змія непокори. Повз караван сталевих верблюдів. Крізь діри у танках бігають скорпіони, таємниця металу переходить між чергуваннями, як чаша причастя, чи родинна каблучка, чи дім у спадок. Жити сьогодні – це розкіш. Дихати більше. Розраховуйся зі своїми. Виє вітер і виє Господь, бо розбили ту ферму, де мав народитись. Тож плаче маля на постах і в окопах, і порох, і броник, і саперку несуть три царі. Березень догора. Березень догора. Тож бери і підкурюй, вже квітень. Тут на вулицях чорних і тихих хтось комусь лиш на вушко шепоче. Війна. Максим Кривцов.
На спогад наступлю, немов на міну, хитнусь і йду безбач, і себе веду. Кішки втікають на розлунний дуб, шлях крече іскри об мої коліна. Ця ніч у зламах врубелівських крил прикута до погостів. Мліє місто, угвинчене в могили, мавці тісно у тілі, ще не проявився лик. Ах, молодість! Застрягла у снігах, як драний чобіт, мокрий по халяви, латаття днів на трясовинні слави, стрижі над кручею стрижуть. В літах циклоп небес встромив у Київ око. Я теж проходила тут ненароком.
Поїду з Києва. Важке підтале серце на води і на зорі понесу. Поїдьмо з Києва, потрохи пронесеться, заміниться на тульку й ковбасу, на кофти імпортні і на лиман ранковий, на голос мій він висвіжіє там. Поїдьмо з Києва, бо кожен рік раптовий. Поїдемо і станемо на стані. Я так люблю тебе, що вже не маю сили, що тої сили наче й не було. Прибудьмо з Києва на дині й на сливи, на світ святий, на серце і чоло. Нікуди не поїдемо. Пропали. Аби ще день, але пропав і день. Не щулись ми, як все своє доспали, як доспівали всіх своїх пісень.
Всі, хто живуть в цьому місці, більше його не залишать. Як не залишають коханих, як не витримують тиші. Це місто давно в нас під шкірою плине у ночі, замкнені на комендантську годину. Це місто, як вежа, і Брейгель би пив тут вино у підземному барі, високе і ніжне всередині, зранку тримає висотками хмари. Це місто своїх, та чужинцям тут раді, коли не з мечами. Насправді не місто, а цілий театр комедії й драми. Це місто на пагорбах вічне, нема на те ради. Так, з графіком тяжко, лютує евакуатор, а іноді навіть мітлу ніде припаркувати. Тут будні до грудня, а потім усе після свята. Дивіться, як зорі танцюють в шампанському сальсу бачату. Це місто, в якому не втомлюються цілувати.
І ми, що живемо у ньому і тут несемо свою службу і втому, щовечора зносим дари на вівтар цього темного бару. Бо це місто той самий ковчег, і відомо, тут кожному буде по парі. Пливемо усі з ним, а не з нього така вже дорога і доля. Бо не знає ніхто, окрім нас, як багато це бути удома.
З кохання виходимо в місцях нашого дитинства. Запах суниць і все, що розчинилося в дзвінкому переливі кольорів. шістдесят дев'ятий маршрут довозить нас до цих вулиць, переплетених із небом і сонцем. І ми ще не знаємо, що дуже скоро, озирнувшись назад, побачимо світ, наповнений димом і музикою. Пізніше ми скажемо: рік, коли багато людей пішло з міста, і ми залишилися між собою. Місто, охоплене вогнем. Місто, охоплене пристрастю. Місто, яке прокидається. Хіба його можна написати так само, як хіба можна написати сонце або тих далеких, напівзабутих друзів з прозорих суничних галявин нашого кохання?
Гобелени бруківки трусну, на явто в різнобічна світло, присутності мотлики на прорізну летять не на крилах, на мітлах. Поруч йдемо, альтанка назустріч біжить з моїм голосом. Любий, щаслива, що це діється? З прилавків інжир випорскує в руки диву. Я танцюю, зі мною самбує парк, у ботсаді дерева дригом, не транзитні видіння, не Жанна Дарк, голова африканська дзига. Знов і знов вертаюсь сама на нічліг. У квартиру пропахло святом, хапає за п'ятий поріг носоріг, біла сукня злилася з салатом. Тож нема господині на маківнім стеблі, з її голосом біло-наливним.
Відпусти мене, Леле, я хочу в теплі переслухати срібних півнів.
Я тобою живу, я дихаю в такт амплітуди твого коливання.
Завжди, чи за листя, отак, просто так. Мені зимно від серця змішання.
Не можу сказати, лишись не на ніч, тебе замкнуто на всі запони.
Вертаю до тебе
Вертаю до тебе з хрустких потойбіч,
З хрустких по той біч,
по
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 дорозі
дорозі
дорозі палю
палю вагон.
палю вагони.
вагон. Павло Крахмальов.
Дякуємо вам, листочки можна розібрати.
Дякую, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!